Вітання, шановні друзі. Це в мене продовження сумських пам'ятних скульптур. Продовжується на каналі. Харитоненко. Оце була така красива сахара чайна експозиція. Тут повинна ще дівчинка чи хлопчик, хлопчик, мабуть, стояти, але його хтось собі срусифіцирував, мабуть, додому. Тому і композиція неповна. Дівчинка є вже без чашки, а хлопчика нема. Отаке місто Суми. І таке бува.